Тікайте. Так, у нас у нас все під контролем. Передаю координати. Машина вже готова. Раз, два, три. Ніби, ніби ми заручники. Виходимо. Ми заручники і виходимо. Перша, перша двійка. Ми заручники. Трійка перша. Ідемо, ми заручники. Я заручник, не ст- я заручниця, не стріляйте в мене. Так, місць на всіх не хватить. Я в багажник. Я заручник, я заручник, не стріляйте в мене. Та, дя- Привіт, Палермо. Привіт, Сток- Стокгольм. Привіт, Стокгольм. Я заручник. Привіт, Богдан. Я заручник. Давайте на передні Хельсінки. Акуратно. Акуратно. Я заручник, не стріляйте. Я заручниця. Токіо заручниця. Не стріляйте. Закривай. Папа, невдахи! Ми не заручники. Поїхали, поїхали. Поїхали, поїхали. Нас обманули. Сергій, сідай, сідай на мотоцикл. Уже сідаю. Вже, бос.
Сів. Бензин. Автомати. До поїздки готовий. Поїхали. Бум. Їдем. О. Їдем, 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 їдем. Яма. Вони зупинились. Я їх дожену. О! Їдь, їдь, їдь. Не збавляю болоти Хельсінки. Їдь, їдь. До вертоліта. Так. Сідайте. Скільки вас? Шостеро. На всіх місць не хватить, хтось один має лишитись за бортом. Стокгольм. Давай, Стокгольм. Токіо. Токіо. Хельсінкі. Давай, Хельсінкі, залізай. Палермо. Богота, залізай. Пал... Палермо, залізай. Професор, залізай. Нас забагато. Я. Давай. Я їх дожену. Поїхали, поїхали. Бум-бум. Бум. Бум. Взлітай! Полетіли. М. М. Полетіли. Так. Де ми? Ми на острові. Ладно, ви собі тут їдь. Ви виходьте. А я? А я тут. А ми тут лишимось. Ви всі виходьте, я всі полечу. Е, а ми. Бу. О, ні, о, ні.